Привіт! Давайте приготуємо фруктове морозиво на кокосовому молоці. Додаємо орієнтовно пів склянки або склянку ягід. Ну, в мене чорниця. Ягоди беремо заморожені і фрукти. Тепер додаємо банан. І по бажанню можна ще додати полуницю або інші ягоди і фрукти. Перемішуємо. І доливаємо 50 мл кокосового молока. Перемішуємо. Коли все розмішалось до однорідної маси, наливаємо в спеціальні формочки для морозива. Я люблю кокос, тому я на дно додам трішки кокосу. Наливаємо. Тепер закриваємо кришечками. Тепер ставимо в морозильну камеру на 2-3 години. Наше морозиво готове. Тепер нам потрібно, щоб його витягнути з форми. Нам потрібна гаряча вода, ну або під краном. Десь 5-10 секунд тримати. Дістаємо. Ось таке морозиво у нас вийшло. Смачного!